Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми не в Буковелі, ні в Славському, а ми, друзі, в Бориславі. Тут є така гірськолижна база Буковиця. Ну, зараз не сезон, на лижах кататись не будемо, але піднімемось на самий верх, там є досить цікаві відпочинкові місця. Єдине, що сьогодні, друзі, неділя, вихідний день, але падає дрібний дощ. Я хотів, щоб була погода. Хотів, можливо, навіть поплавати в басейні, якому там, який розташований там на самій горі. Так що їдемо, подивимось. Ну, сьогодні прохолодно, дощ, падає дощ і басейн точно не працює. Вартість підйому, друзі, сто п'ятдесят гривень з людини, щоб покататись на підйомниках. Підйомник не такий великий, ну, мається на увазі по довжині, як в Буковелі. Тут приблизно десь, не знаю, можливо, кілометр, можливо, менше.
Боже, накапав я.
Відстань від низу до верху. Але для Борислава також, друзі, від Трускавця недалеко. Взимку, коли діє гірськолижна база, коли там є сніг і вони працюють, то пам'ятаю, що з Трускавця були навіть автобуси, які возили людей спеціально сюди. Тут можна взяти на прокат гірське спорядження, гірськолижне спорядження і кататися взимку до схочу.
На процентах, так? На був
Гірськолижна база називається Буковиця, так само як і вершина цієї гори.
Не бери їду. Не
Кілька років тому, коли встановили тут спочатку бугельний підйомник, а вже два роки тому, напевно, встановили крісельний. База динамічно розвивалась, єдине, що в нас проблема зі снігом. Снігу тут не вистачає. Це не Буковель, тут також є снігові гармати, але ну, клімат не дозволяє, у нас тут тепло, взимку може бути там два-три тижні, от як минулого року, що буде, такого норм... ну, буде такої нормальної зими зі снігом і морозами. А в основному база простоює. Вклали тут багато коштів, але знаю, що базу навіть продавали.
Доріжки.
Навіть досить недавно. Не знаю, чи її зараз купили, чи, чи далі вона в продажі.
Якому?
Був би сьогодні сонячний день і плюс тридцять, тут би набагато більше було людей, чим зараз. Зараз перед нами два е- крісла з людьми, далі бачу все порожнє. Підйомник зупиняється, коли немає людей. Зараз ми подивимось, що тут є, що пропонують на самій горі.
Притормажує коли по самій значить, притормажує.
Гроші в нас внизу не брали, сказали, що розрахуєтесь на самій горі.
Гарний крісельний підйомник. Все в тумані. Бачите, як туман пливе догори і падає дрібний дощ. Також зараз подивимося, які ціни тут на все. Тут також знаю, що можна, можуть посмажити шашлик, можна взяти в оренду альтанку, ну і плавати в басейні. Басейн зараз, бачу, вже накритий і зараз не працює. Бачите, басейн накритий. Також там є кілька альтанок, є столики з кріслами. Звідси також непогано видно Карпати, але зараз, бачите, все в хмарах, туман. Ось такі цікаві альтанки, там чотириста гривень, є чотириста, є шістсот за оренду. Все б нічого, тільки якби світило сонце. А так зараз тут холодно і сиро, і ще почав падати більший дощ. Але люди є. Люди є, бачу, смажать шашлики. Взяли в оренду альтанки. Ну, хтось як запланував відпочинок, так само як і мені. Мені погода відпочинку не портить. Я все рівно їду і піднімаюся ще на, на ту чи іншу гору. Є, бачите, качелі для дітей, різні лазанки. Кава, чай, капучино, хот-дог роблять, шашлик, картопля фрі. Що, друзі, походили, подивились і випили каву, їдемо вниз. Звідси відкриваються краєвиди на Борислав, також Трускавець, ну і видно Дрогобич. Але зараз, бачите, хмари, тільки видно частину Борислава. Гарні підйомники, гарне все, але треба погода і треба побільше людей. Досить навіть холодно спускатися на підйомниках, зараз десь плюс сімнадцять, ну і дощ. Також зараз, друзі, підемо подивимось на ціни, які там на спорядження, на прокат, на підйом, які діють зараз в гірськолижному комплексі Буковиця.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Також не забувайте за телеграм-канал, підписуйтесь, в описі під відео є посилання. Ось тут при вході є ціни на прокат спорядження, також на абонементи на підйомник. Зараз вам покажу цілу, цілу таблицю, а ви собі можете поставити на паузу і подивитись, які ціни. З Трускавця це недалеко, тут буквально десь вісім кілометрів, ну, шість до Борислава. І тут у Бориславі зразу повертаєте ліворуч при в'їзді. Там є повністю вказівники, куди їхати на гірськолижну базу Буковиця. Ну і звідси також десь два кілометри від, як повернете у Бориславі. Ось такий міст, є тут річка. Мені здається, що тут не вистачає якогось нормального ще озера. І можна було, було б ловити форель, людей би, напевно, було б набагато більше. Ну, зробити як в Опаці. Місце дозволяє, води вдосталь. Так, друзі. Так що всім гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!